Звернувся я з питанням до Офісу адвокатів про підтвердження факту проживання моїх малолітніх дітей, тобто тих дітей, які проживали на той час зі мною, тому що я маю 4 дітей, і двоє дітей вирішили після розлучення проживати зі мною. В ході судового процесу виявилося так, що дружина подала зустрічний позов про визначення місця проживання дітей і поставила визначення місця проживання всіх дітей. Спочатку ми займали жорсткі позиції, але на кінець все ж таки добро, напевно, перемогло зло, і ми дійшли до підписання мирової угоди по дітях. Мирова угода заключалась в тому, що діти проживають тиждень часу з матір'ю, тиждень часу з батьком. Ні мати, ні батько не впливає і не налаштовує дітей один проти одного. Розділили базові витрати на дітей у відсотковому співвідношенні. Ну, за бажанням дітей, їхнім емоційним зв'язком та емоційною прихильністю, не впливаючи на їхній навчальний процес, визначили, що діти проживають тиждень з матір'ю, тиждень з батьком. Ну, позиція в мене була така, що однозначно це був суд першої інстанції, була би апеляція, була би касація, Верховний суд, навіть Європейський суд з прав людини. Ну, тобто я не збирався на цьому зупинятися, тому що це мої діти, я їх всіх люблю, я хочу їх виховати, я хочу їм дати те, чого колись в дитинстві сам не мав, випустити, ну, нормальних, вихованих, порядних людей у їхнє доросле життя. Ну, я вже раджу Офіс адвокатів, я всіх своїх знайомих рекомендую саме Офіс адвокатів, його керівника Василя Даниловича, тому це професіонали своєї справи, звертайтеся. Ну, що саме головне, фіксована ціна. Тобто підписуєте договір, фіксована ціна за вирішення ваших питань, немає ніяких прихованих платежів.